Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі.
В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
День Незалежності – це особливий день для кожного українця. День, коли ми вкотре повинні голосно розповідати про нашу країну з гордістю, патріотизмом і вірою у світле майбутнє. Ми у фонді «Рідні» чітко розуміємо свою місію – дбати про майбутнє покоління українців. Наша робота полягає у забезпеченні безпеки та благополуччя для кожної української дитини. Адже важливе завдання кожного з нас – це те, щоб усі українські діти зростали у сім'ях. І ми віримо, що зможемо досягнути цього, тільки об'єднавши зусилля усіх українців. Тому ми вітаємо всіх з Днем Незалежності нашої країни. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що дбаєте про нашу безпеку кожного дня. Бажаємо усім нам перемоги і світлого майбутнього для наших дітей.